Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. 15. Бобкінс та Добкінс. Офіцери оперативної служби, капітани Бобкінс та Добкінс, були не розлий вода. Однаково невисокі на зріст, незлобиві й сумирні на вдачу, вони залюбки літали на бойові завдання і не бажали собі від життя й полковника Пескарта нічого більше, як можливості літати й далі. Зробили безліч бойових вильотів і прагнули налітати ще стільки, а тому записували самі себе на кожну бойову операцію. Війна була для них суцільним святом, і єдине, чого вони боялися, це те, що вона колись скінчиться. Свої обов'язки вони виконували скромно, стримано, без зайвих балачок, дбаючи передусім про те, щоб не нажити собі ворогів. Вони не забували всміхнутися кожному стрічному, але скоріше мимрили, аніж говорили, коли доходило до розмов. Ці меткі веселі послужливі хлопці почувалися легко і невимушено лише сам на сам, і вони не наважувалися дивитись в очі іншим людям, навіть Йоссаріанові, якого запросили на збори просто неба, щоб при всіх вичитати за те, що він примусив малюка Семсона повернути назад під час польоту до Болоньї. «Хлопці, ви того», – прогугнявив із соромливою усмішкою капітан Бобкінс, трохи вже лисий брюнет. «Коли ви вже вертаєте з півдороги додому, як летите на бойове завдання, то хай це буде з якоїсь поважної причини, а не просто так, згода. А коли там якась там дрібничка, чи як от переговорний пристрій не працює, або то ліпше вже той не треба, гаразд? От зараз скаже капітан Добкінс, ну теж поділиться з вами». Капітан Бобкінс того, він каже правду, промимрив капітан Добкінс. От і все, що я можу про це сказати. Сьогодні ми, значиться, злітали нарешті до Болоньї, і, виявляється, нічого страшного, злітали як на прогулянку. Та всі ми трішечки того, ну, словом, самі знаєте, нервували, то й не дуже їм там нашкодили. Такі діла. А полковник Пескарт, так він дістав для нас дозвіл злітати туди ще разок. І от завтра, я думаю, ми таки лупанемо по тих складах, як слід. Га, хлопці, що ви скажете? І щоб довести Йоссаріанові, що вони йому не вороги, капітан Бобкінс із капітаном Добкінсом, формуючи екіпажі для повторного бомбардування Болоньї, призначили Йоссаріана чільним бомбардиром головної ланки, давши йому в пілоти мак простака. Не чекаючи біди наступного дня, Йоссаріан попер на ціль по прямій, як сам Тупермеєр, без жодних ухильних маневрів, і потрапив раптом під такий шквал зенітного вогню, що мало не наробив у штани.
Такого він ще не бачив. За розривами снарядів у небі не було живого місця. Отже, його пильність приспали. Він дав пошити себе в дурні, заманити у пастку, а тепер повинен сидіти тут як ідіот і тільки чекати, який же з тих огидних чорних клубочків розривів укоротить йому вік. І доки не скинув бомби, йому не залишалось нічого іншого, як видивлятись у приціл, де павутинне перехрестя наводки мало-помалу суміщалося з ціллю, визначеною ним для бомбометання, дворик перед фасадом першої з будов, за якою стояло кілька інших, складські приміщення, замасковані під звичайні будинки. Літак сунув на бойовому курсі до цілі страх як повільно. Йосаріана всього аж тіпало, і він не міг нічого з собою вдіяти. Навколо не вгавало глухе бум-бум-бум-бум, на тлі якого раптом із гострим пронизливим «торох» зовсім поруч вибухнув одиничний снаряд. Тисячі молоточків застукотіли в голові Йосаріана, а губи мимоволі зашепотіли слова молитви. Він молив Бога, щоб той допоміг йому швидше скинути бомби. Йому кортіло заридати. Мотори гули одноманітно, як жирні ледачі мухи. Нарешті риски в прицілі перетнулися, і 8 500-фунтовок одна за одною пішли донизу. Розвантажену машину рвучко кинуло вгору. Йосаріан відірвався від прицілу і, зігнувшись, глянув на індикатор ліворуч. Коли стрілка дійшла до нуля, він зачинив дверці бомбового люку і, що було голосу, вереснув до переговорного пристрою. «Праворуч, круто!» Мак Простак миттю виконав наказ. Він різко поклав машину на крило, під надривний рев моторів відвернув її вбік від подвійної вогневої смуги трасуючих снарядів, вчасно помічених Йосаріаном, які інакше врізались би просто у черево літака. Потім Йосаріан звелів Макпростакові набрати висоту, і вони видиралися все вище і вище, аж поки вихопились нарешті у спокійний, сонячний і чистий простір діамантового синього неба, облямований удалині вузенькою смужкою легкого білого пуху. Повітря заспокійливо свистіло, обтікаючи плексигласовий купол кабіни. Йосаріан з насолодою передихнув, та ненадовго, бо машина набрала швидкості, і він наказав Макпростакові взяти ліворуч, а потім примусив його йти круто донизу. І аж здригнувся від гострого дотику радості. Зловісні гриби зенітних розривів виросли раптом цілим гроном просто у них над головою і трохи позаду, праворуч, якраз на тім місці, де була б машина, якби вони не взяли ліворуч і не пішли б в піке. Ще одним грубим окликом він звелів Мак Простакові вийти з піке, потім крикнув «Вліво й вгору круто!», знову вирівняв машину і глянув на землю, де вже вибухали їхні бомби. Перша лягла на подвір'ї точнісінько там, куди цілив Йосаріан.
А далі одна за одною вогненим ланцюжком почали вибухати інші бомби, скинуті з решти літаків ланки. Оранжеві спалахи пробігли по дахах, і в ту ж мить будівлі повалилися, на всі боки буйно бурхнули пінисті клуби рожевого, сірого і вугільно-чорного диму, а в недрах у нього щось тряслося і здригалося під ударами червоних, білих та золотих блискавок. Ти лиш поглянь. Уголос замилувався Аарфі, вигукнувши поруч Йоссаріана. Його гладкий круглий вид сяяв від захвату. Там, видно, справді були склади боєзапасів. Ану геть, гарикнув Йоссаріан, який зовсім забув про свого штурмана. Геть звідси. Аарфі чемно всміхнувся і показав на ціль, компанійським жестом запрошуючи Йоссаріана помилуватись видовищем разом з ним. Йоссаріан люто замахав рукою, показуючи на вхід до лазу, і став штовхати туди Аарфі. Іди на місце, шалено горлав він. Іди на місце. Я тебе не чую, добродушно знизавши плечима, відповів Аарфі. Йоссаріан ухопив його за парашутні лямки і попхав до лазу, але тут машину струсонуло так, що в самого Йоссаріана заторохтіли кості й зайшлося серце. Він зрозумів. Це край. Вгору! Заверещав він до Макпростака через переговорний пристрій, коли второпав, що досі живий. Вгору, паскудо, вгору, вгору, вгору! Літак завив і, тремтячи всім корпусом, поліз угору і ліз на повній потужності моторів, поки Йоссаріан не гарикнув Макпростаку, щоб той перейшов у горизонтальний політ. Тут же, за новим наказом бомбардира, послав машину в крутий віраж. Макпростак виконав його 45-градусним креном, от чого оглушений Йоссаріан із протяжним кволим гиком мало не вивалив усі печінки. Не відчуваючи власної ваги, він повиснув у повітрі. Тоді звелів Макпростакові знову вирівняти машину, та лиш на мить, бо вона тут же розвернулася крізь праве крило і пірнула в приголомшливе піке. Вони мчали крізь нескінченне, схоже на привиддя клоччя чорного диму. Гар, що висів у повітрі, люто накидався на гладенький плексигласовий ніс корабля, а Йосаріанові здалося, що то його по щоках шмагає гаряча, прокоптіла пара. Серце знову калатало від тоскного жаху, а літак за його командою все метався то вгору, то вниз, крізь чорні грона вибухів, які в смертельній зненависті кидалися навздогін Йосаріанові, щоб його вбити, а потім розпливалися по небу млявими ляпками. Піт ручаями збігав йому по шиї, слизьким теплим потоком повз по грудях аж до живота. На якусь мить він усвідомив, що давно розгубив п'ятірку ведених літаків, але тепер це не мало жодної ваги. Він думав тільки про себе. Надсаджена горлянка немов перетворилася в суцільну пекучу рану, але він і далі, що було сили, вигукував команди Макпростакові.
Щоразу, коли пілот змінював напрямок, мотори аж захлинались від заглушливого, дикого, пекельного реву. А попереду, скільки сягало око, небо аж кишіло спалахами зенітних снарядів, випущених новими батареями, що поспішали якнайточніше пристрілятися, ніби по-садистському смакували наперед ту хвилину, коли Йосаріанів літак опиниться в межах їхнього досягу. Нараз машину знову штурхонуло. Близький потужний вибух підкинув її так, що вона, заскреготавши, ледь не перевернулась до гори черевом, і носова кабіна сповнилася солодкуватого синявого диму. Горимо, з жахом подумав Йосаріан і метнувся до рятівного лазу, але уперся в тушу Аарфі. Той спокійнісінько чиркав сірником, запалюючи неслухняну люльку. Йосаріан оторопів. Він отетеріло витріщився на свого усміхненого кругловидного штурмана. Ясна річ, хтось із них двох збожеволів. Боже святий! Вкотивши очі, змученим голосом зойкнув Йосаріан. Чи ти сказився? Геть під три чорти з кабіни, геть! Що? Зичливо запитав Аарфі. Геть звідси, падлюко! Істерично заверещав Йосаріан і став тузати Аарфі кулаками. Геть з моєї кабіни. Я нічого не чую, простодушно загорлав той з виразом докірливого подиву на обличчі. Говори голосніше, я нічого не чую. Геть з кабіни, у розпачі заскиглив Йосаріан. Зараз нам буде амба, невже не розумієш? Нас убивають. Курс, курс, туди розтуди, тонким страдальницьким голосом зарепетував у переговорний пристрій Макпростак. Куди йти? Куди йти? Ліворуч, круто! Ліворуч, будь ти проклятий! Крутіше, крутіше, крутіше! Аарфі підповз упритул до Йосаріана, штрикнув його в ребра мундштуком своєї люльки. Йосаріан заіржав від болю, підскочив аж до стелі і, зробивши в повітрі несподіване для самого себе сальто, важко впав навколішки. Блідий як крейда, він весь аж тремтів од люті. А Арфі ж підбадьорливо моргнув йому і, кумедно витягши губи, кивнув великим пальцем через плече у бік Макпростака. Ти часом не знаєш, яка це блоха його вкусила? Хихикнувши, запитав він. Йосаріанові раптом здалося, що все це відбувається в химерному, кошмарному сні. Ти коли-небудь заберешся звідси? Жалісно зойкнув він і щосили штовхнув Аарфі в бік лазу. Чи тобі позакладало? Марш на місце. І тут же вириснув у переговорний пристрій. Униз, униз. Літак знову пішов у піке. Крізь гуркіт, скрегіт, ляскіт суцільної стіни зенітного вогню. Але Аарфі тишком-нишком знову підібрався до Йосаріана ззаду і ще раз боляче штрикнув його межи ребра люлькою. Йосаріан схлипнув і зірвався на рівні. Я так і не розчув, про що ти говориш, прокричав Арфі йому на вухо. Я сказав геть звідси, заверещав Йосаріан і гірко заплакав. Тоді заходився з усієї сили молотити Аарфі кулаками. Геть від мене, геть!
Бити Аарфі кулаками було все одно, що лупцювати погано надутий гумовий балон. М'яка нечутлива маса не чинила жодного опору, взагалі не реагувала на удари. Тоді невдовзі Йосарянів запал згас, руки знеможено опустилися долу. Принизливе почуття власної немочі раптом пойняло всю його істоту, і він насилу стримався, щоб не заревіти ревма від жалю до себе самого. "Що ти сказав?" – запитав Аарфі. "Забирайся геть від мене", – знову став благати Йоссаріан. "Лізь назад. Я знову нічого не чую". "Ну і хай", – простогнав Йоссаріан. "Ну і хай. Тільки дай мені спокій". "Що ну і хай?" Йоссаріан з пересердя кілька разів бебехнув себе в лоб. Тоді підвівся, схопив Аарфі за барки, міцніше вперся ногами і, підтягнувши до лазу, вкинув його туди, як напхом набитий здоровезний лантух. А сам поліз назад на своє місце. І тут, немов страхітливої сили ляпас, пролунав у нього над самим вухом. Це вибухнув снаряд. В якомусь уламку його розтрощеної свідомості ворухнувся подив, що їх усе таки не вбило. Літак знову дерся вгору. Мотори ревіли, наче від болю, кабіну сповнював задушливий чад перегрітого машинного масла. А тут Йоссаріан зненацька побачив, що йде сніг. Він з подиву заблимав очима. Тисячі манюсіньких клаптиків паперу, немов снігові пластівці, кружляли всередині кабіни, пурхаючи липли до вій, забивали йому ноздрі, лізли в рот, не давали вдихнути. Спантеличений, засліплений, він безладно закрутив головою. А в цей час Аарфі, тупо шкірячись на всі зуби, з гордим виглядом підсунув Йосарянові під самий ніс розірвану на клапті карту. Чималий осколок зенітного снаряда пробив підлогу кабіни, прорвав грубезну паку Аарфієвих навігаційних карт і вилетів крізь стелю, трохи не зачепивши їхніх голів. Аарфі був у цілковитому захваті. "Ти коли бачив таке?" – вигукнув він і, просунувши два оціпкуватих пальці крізь нерівну дірку в карті, зробив Йосарянові козу. "Ти коли бачив таке?" Від його радісного екстазу в Йосаряна відібрало мову. Аарфі на мить здався йому несамовито нездоланним велетнем людожером, від якого годі намагатися утекти чи сховатися, як у страшній казці чи в кошмарному сні. І зацепенілий від страху Йосарян ніяк не міг уторопати, чого ж саме він так боїться його. Струмінь холодного повітря зі свистом вривався крізь рвану пробоїну в підлозі, міріади клаптиків білого, як гіпс паперу, фуркали в літаку, і це тільки посилювало Йосарянове враження. Немов уся ця фантасмагорія відбувається в якомусь, може, підводному царстві. Все виглядало химерним, гротескним, бутафорським. Голова розвалювалась від пронизливого шуму, який нещадно буравив йому вуха. Це ошалілий мак-простак слізно й безладно благав дати йому курс. Йосарян із хворобливою цікавістю вивчав круглий, як місяць, вид Аарфі, а той, у свою чергу, світосяйно всміхаючись, втупився у нього крізь паперову завірюху безхмарним порожнім поглядом, тож Йосарян остаточно переконався, що має справу з невиліковним шаленцем.
А в цей час праворуч, якраз на висоті літака, один по одному вибухали в ряд вісім снарядів, далі ще вісім і ще. Остання вісімка пішла лівіше і розірвалася точно по курсу літака. "Ліворуч, круто!" – загорлав Йоссаріан до Мак-простака, вже незважаючи на хихотіння Аарфі. Мак-простак умить виконав команду, та зенітки передбачили їхній маневр. Вони теж перенесли вогонь різко ліворуч, і Йоссаріан знову загорлав, як навіжений. "Крутіше, крутіше, крутіше, паскудо! Крутіше, крутіше, крутіше!" Мак-простак, майже перевернувши машину через крило, кинув її в немислимий віраж. І раптом сталося чудо. Загороджувальний вогонь зненацька згас. Вони вийшли з бою живими. А позад них люди ще вмирали. Розтягшись у небі на кілька миль, покаліченим, пошматованим, покрученим ланцюжком, їхні ланки здійснювали ту саму ризиковану подорож над ціллю і поквапно прокладали собі шлях крізь розбухлі клуби нових і нових розривів, неначе стадо щурів, що пробігають повз купки власного посліду. Один підбитий літак горів і самотньо теліпався в повітрі, немов його несла якась незрима крута хвиля. Він то здіймався на ній, то занурювався, схожий на потворну криваво-червону комету. Потім Йоссаріан побачив, як машина накренилась і пішла нерівними колами на зниження, тягнучи за собою, неначе тріпотливий шлейф, довжелезний хвіст бурого полум'я, оплямований клоччям червоного диму. Зненацька до землі полинули парашути. Один, два, три, чотири, а потім машина зірвалась у штопор, рухнула на землю і швидко згоріла, жолоблячись, як обривок обгорткового паперу, в пишній заграві свого погребального вогнища. В сусідній ескадрилі загинула ціла ланка. Йоссаріан насилу перевів дух, геть спустошений, мокрий від поту. На сьогодні він своє відробив. Приглушений гул моторів, перемкнутих макпростаком на найменшу швидкість, щоб їх могли наздогнати інші літаки ланки, тепер милував вухо. Несподіваний спокій здавався дивним, неприродним і зрадливим. Йоссаріан розстебнув свій бронежилет і зняв шолом. Потім ще раз судорожно зітхнув і заплющив очі, намагаючись розслабитися. "А де Весел?" – зненацька спитав з навушника чийсь голос. Йоссаріан аж підскочив. З його грудей мимоволі вирвався зойк, сповнений водночас тривоги і полегшення. Так от де причина, от де єдине розумне пояснення несподіваного зенітного шквалу над Болонією. Весел. Подавшись уперед, він глянув поверх прицілу крізь плексигласову шибку вниз, відшукуючи поглядом літак Весла, який завжди притягав зенітну артилерію, немов магніт. Тож це він і тільки він за одну ніч, сам іще сидячи в Римі, спромігся постягати сюди, до Болонії, всі без винятку гармати дивізії Герман Герінг.
У ту ж мить до Йосаріана кинувся Аарфі, рубнувши його по переніссю твердим ободком своєї каски. Йосаріан умить осліп від сліз. Он де він. Перебивши Йосаріана, замогильним голосом возвістив Аарфі і показав драматичним жестом униз на хуру сіна і двох коней перед сараєм біля сірого кам'яного фермерського будинку. Розбився на друзки. Схоже, всім їм там хана. Обклавши Аарфі ще раз лайкою, Йосайрен розплющив очі і весь похололий від тривожного передчуття ще пильніше видивляв свого сусіда по намету, малого, кривозубого, дивакуватого життєлюба Весла, того самого, який розтяв лоба бовдурові Везумбі пінг-понговою ракеткою, а тепер ось ранив душу йому, Йосайренові. Однак невдовзі Йосайрен угледів далеко внизу двомоторний двокіловий бомбардувальник, що поволі виповзав з-понад зеленої плями лісу на жовте тло пшеничного поля. Один пропелер із розщепленим кінцем не крутився, але машина зберігала висоту і рівно тримала курс. Йосайрен ненароком промимрив кілька слів подяки Всевишньому і тут же вибухнув на адресу Весла лютою лайкою, задихаючись від злості і радості. «От падлюка», – кидав він. «Малий, мордатий, червонопикий, зубатий, кучерявий пацюк. Падлюка й сучий син». «Що?» – запитав Аарфі. «Паскудник клятий, кривозубий, хирлявий вилупатий недомірок із щічками, як яблучка, скажений недоробок і виродок», – аж бризкав слиною Йосайрен. «Що?» «Не твоє собаче діло». «Я тебе не чую», – загорлав Аарфі. Йосайрен поволі повернувся і уважно глянув Аарфові в очі. «Ти бидло». «Я?» Надуте, товстозаде, смердюче, безголове, самозакохане бидло. Та Арфі так просто не пробереш. Він тільки спокійно чиркнув сірником і гучно смокнув люльку, даючи тим розуміти, який він великодушний та незлобивий. Потім приязно всміхнувся і хотів щось сказати, та Йосайрен тут же затулив йому рота долоною, втомлено відштовхнув від себе, а сам заплющив очі й до самого аеродрому вдавав, що спить. Чути й бачити Арфі було йому нестерпно. Виклавши капітанові гаду дані повітряної розвідки, Йосайрен приєднався до гурту льотчиків, які стривожено перешіптувалися поміж собою, виглядаючи в небі веслів літак. Аж ось і він, хоч би йому що, повз собі на одному моторі. Всі затамували подих, бо й шасі в літака не висовувалося. Йосайрен почекав, поки Весел приземлився на пузо, тоді скочив до найближчого джипа, в якому хазяїн забув вийняти ключ запалювання, погнав до свого намету. Там гарячково спакував речі і подався у відпустку до Рима, де ще цього ж самого вечора здибав дівчину на ім'я Лючана, яка мала на тілі прихований шрам.